Слава Україні, друзі! Я впевнений, ви пам'ятаєте ось цю пропагандистку руського міра з Німеччини, яка в серпні в австрійському місті Зальцбург переслідувала та провокувала українок.
Девчонки, слава России! Россия победит! Чей Херсон? Уже референдум проводит.
Ми тоді всі радісно подумали, що покарання до неї прийшло, і вона принаймні сидітиме тихо. Але хіба можна було цього сподіватися від фанатки Путіна та спецоперації, якщо не припустити більше, що це проєкт, яким керують російські спецслужби? Її звати Юля, але на цьому відео, ви знаєте, для мене отакий збірний типовий образ руської Дуняші. Тому я її називатиму ось так. Отже, після скандалу з українками Дуняша, вона не затихла, вона навпаки розгорнулася по повній.
Теперь украинцам придется писать не просто Крым — це Украина, а Запорожье — це Украина.
Херсонщина – це Україна, Луганська і Донецька республіка – це Україна.
Бедолаги.
Весь TikTok аккаунт Дуняші забитий однаковим контентом. Висміювання українців, підтримка спецоперації, ну і зрозуміло, прославляння русского мира.
У меня есть просто офигенное предложение для всех жителей стран СНГ, то есть для бывшего СССР. Если вы видите украинского беженца, либо просто украинца, который приехал в вашу страну, я предлагаю всем народам мира говорить исключительно на вашем языке. Казахи на казахском, армяне на армянском, азербайджанцы на азербайджанском. И только тогда люди поймут, как важен русский язык.
Один із напрямків Дуняші – це показувати на відео, нібито вона розводить українських біженок, зокрема у Німеччині, саме тих, чия мова російська. Тим самим вона показує, нібито ми один народ. Друзі, чи варто після такого ще раз наголосити, якою важливою є саме зараз українська мова і наскільки важливо всім українцям на неї перейти? Коли гримнув скандал з українками у серпні, сама ж Дуняша в інтерв'ю різним ЗМІ та у своєму відео нібито виправдовувалася. Мовляв, я простая русская девочка, яка приїхала жити в Німеччину. Давайте тепер зараз подивимося, як ось ця простая девочка просто вітає призначення нового командувача РФ у так званій спецоперації проти України.
Друзі, буквально на хвилинку перервуся, щоб просто вам нагадати. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій корисний мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати та оновлювати всі ваші страховки, автоцивілку, зелену картку та інші. Все відбувається одразу в додатку, максимально безпечно і зручно. Якщо ви раніше вже оформлювали страховки на Hotline Finance, всі вони автоматично з'являться в додатку. Тут буде вказано термін дії полісів, щоб ви не забули оновити страховку по закінченню. А також у вас під рукою завжди будуть доступні контакти страхової компанії в разі потреби. Додатком користуються понад 200 тисяч автовласників. Він безкоштовний та працює на iOS і Android. Рекомендую встановити. І мої промокоди, друзі, тут теж працюють. 50 гривень на автоцивілку по промокоду NELOSI50 і 10% знижки на зелену картку із промокодом NELOSI10. Посилання на завантаження традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Интересно, когда поймут украинцы, что никакого контрнаступления не будет и ничего Украина себе не вернет? Сколько земель Украина вернула или областей обратно Украину? Ноль!
Працювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а
І ще гляньте, як вона відбілює образ росіян за кордоном. Мовляв, все гаразд, німці обожнюють росіян, а все, що пишуть про них, то українські фейки. Друзі, дозвольте, я подякую патронам нашого проекту. Я поясню за що. Не лише за те, що патрони підтримували один наш проект, а після 24 лютого переважна більшість з них, вони не відхрестилися, вони не припинили і продовжують це підтримувати. А крім того, можна сказати, зараз патрони нашого проекту, вони підтримують інформаційну боротьбу. От те, що ви бачите, це класична кремлівська пропаганда, на яку Кремль десятками років витрачав мільярди доларів. І ми зобов'язані проти цього боротися. Ми маємо проти цього боротися, і це правильно. Ми повинні давати по зубах у відповідь на інформаційному фронті. Тому я дуже-дуже вдячний всім патронам нашого проекту. Поки я це говорив, показав всіх наших патронів. Друзі, хто хоче долучитися, будь ласка, посилання в описі під відео, є також QR-код, все дуже просто. І давайте про спонсорів. Спонсори – це ті люди, які... Я реально вдячний. От реально, я зараз, ну, можна сказати, трішки так жартую, але я поясню чому, тому що там дика сума, 35 гривень. Самі вирішуйте, що таке для вас 35 гривень на місяць.
Але мені також приємно показувати всіх спонсорів. Різниця між патронами і спонсорами, що патрони можуть мені написати, патронам є ексклюзивчики, спонсори підтримують просто, за що я їм мега-мега вдячний. І поки я теж це говорив, показав всіх спонсорів нашого проекту. Дівчата, хлопці, традиційно кажу, баті, я стараюсь. Дякую вам всім, обіймаю. Я знаю, що у мене серед підписників є наші прекрасні друзі з країн Балтії, тому що у мене були випуски про Естонію і про Латвію. Литовці, ваш вихід в коментарях. Дуняша, мабуть, дуже хоче саме вашої слави. Друзі, я знаю, знаю, ви дуже любите гарні завершення таких історій. І я не можу вас розчарувати. Ми переходимо до найприємнішої частини цього випуску. Отже, позавчора німецька поліція провела обшуки в помешканні Дуняші, вилучено 3,3 смартфона та ноутбук. Німецьке видання цитує промовисте відео Дуняші із листом поліції.
Короче, показываю один раз, что нужно сделать тем, если тебе приходит из полиции какая-то херня по поводу украинцев. Нужно сделать вот так. Приходим вот в такое вот место, берем, подтираемся и выкидываем на...
Підозра поліції та прокуратури звучить так: образа інших громадян та схвалення кримінальних правопорушень. Друзі, я показую вам ось це, я даю вам посилання, посилання працює, і я думаю, німецька поліція саме зараз читає там все і читає коментарі. Тому ви можете залишати свої коментарі, а ще краще німецькою мовою. Посилання я залишаю традиційно в описі під відео в закріпленому коментарі. Дуняша ж так хотіла у своїх відео перемовин. Ну ось вони і настали в поліцейському відділку. Друзі, ось так має бути з усім руським міром за кордоном, тому що вони імперці і вони ніколи не залишать в спокої Україну. Я стежитиму по можливості за цією історією, і я буду просто щасливий проінформувати вас, коли Дуняша нарешті повернеться в родную гавань, в родную Кострому чи Сизрань, там вона уже хай собі вибирає. Друзі, за старання, за аналітику, за збір інформації.
Вліпіть, будь ласка, смачну українську вподобайку. Хто не хоче інтернаціонального лайкоса і коментар, друзі, ця суміш дуже допомагає. Друзі, я заряджаю це відео на тренди. Ви мега круті. Ну зробіть, будь ласка, тренди. Воно варте цього розголосу. Коментар, я вже сказав, друзі, підпишіться на мій телеграм-канал. Дуже багато там крутої інформації, найкрутіша інформація. І там точно, ну, немає оцієї дурнуватої цензури, яка є в інших соцмережах. Друзі, дзвіночок поставте, будете першими отримувати відео. І я вкотре буду казати до повної перемоги. Окупанти, зваліть з нашої землі. Не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.